Друзі, вітаю! двадцять восьме січня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп сказав, що може бути президентом ще один термін. Цей навіть ще не завершив і каже, ну я не впевнений на сто відсотків, що на третій не піду. Хоча Конституція Сполучених Штатів Америки не передбачає для нього такої можливості. А в Європі тим часом вирішили не дивитися догори, не помічати заяви Трампа, які він говорить стосовно територіальних претензій на Гренландію, на Панамський канал, на Канаду, на Мексику. І також в Україні дуже цікавий випадок зі співробітником Т Ц К, який виписував липові повістки, але не задарма. Зараз про це детальніше вам розповім, тому, будь ласка, підпишіться на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям, обов'язково запрошуйте їх долучатися до каналу, перевірте свої підписки, тому що вони злітають. І таких фактів дуже-дуже багато. Ну і також прошу вас сприяти поширенню контенту через поширення посилань на відео, які вам подобаються, у своїх соціальних мережах. І так, про Дональда Трампа. Він заявив, що він на сто відсотків не впевнений, що не може балотуватися на третій президентський термін. Хоча Конституція Сполучених Штатів Америки чітко визначає, що не може бути президент С Ш А більше, ніж два строки. І це не перший його натяк на цю тему, і про це пише сьогодні видання C N N і пряму мову наводять. Я зібрав багато грошей для наступних перегонів, але, як я припускаю, не зможу використати їх для себе, але я не впевнений на сто відсотків. Ну, грошей багато, що з ними робити він не знає. Певне, гроші він не може використати поза виборчою кампанією. Виборча кампанія закінчилася, і треба їх використати знову. Ну, все в стилі Трампа. Якщо не дозволяє закон, то будемо його змінювати. І це лише початок президентської історії Дональда Трампа, але на посаді сорок сьомого президента, сорок п'ятим він уже був. Він також додав момент невизначеності, запитавши спікера Палати представників Майка Джонсона, що каже, я не впевнений, чи можна мені знову балотуватися, Майк? Краще б я б це не вплутував у тебе, але якщо ти з цим розберешся, це, мовляв, буде дуже непогано. І це не вперше, коли Трамп натякає на можливість балотуватися знову після того, як закінчиться його другий термін. Але йому другий термін ще треба досидіти, і це, як на мене, буде дуже непросто. Виступаючи минулої саме неділі в Лас-Вегасі, в штаті Невада, він сказав, що для мене буде найбільшою честю служити не один або два, а три рази. Ну, що це як не натяк на те, що можна йому подумати, як так зробити, точніше він уже думає, як же балотуватися на третій термін. Хоча йому сімдесят вісім років, буде вісімдесят два, а чому б і ні? Ну, звісно, якщо здоров'я дозволятиме, вікових обмежень немає. І вже певні рухи у Конгресі з приводу цього зроблені. Раніше, я вам розповідав, до речі, друзі, двадцять третього січня член Палати представників Республіканської партії Представив резолюцію про внесення змін до Конституції Сполучених Штатів Америки, аби дозволити Дональду Трампу чи будь-якому іншому кандидату в майбутньому балотуватися на третій термін. Є поправка, двадцять друга Конституція, точніше двадцять друга поправка до Конституції Сполучених Штатів Америки, яка конкретно говорить, що жодна особа не може бути обрана на посаду президента більше двох разів. Просто хочу змінити одне слово і написати більше трьох разів. І в такий спосіб дозволити Трампу бути президентом. Знову. А там і чотири, а там, гляди, п'ять, і буде так, як у Лукашенка, навіть сім разів, або безстроково. Це зараз може видаватися жартом, друзі, але я не жартував би з цими речами, тому що Трамп може до такого вдатися. Тим паче рішення, які він нині ухвалює, вони справді дуже жорсткі, часом жорстокі, ну і для України в тому числі. Ви знаєте, що вже зупинена програма ю ес ей ай ді, я щодо неї ще торкнуся, і також у Сполучених Штатах Америки Служба громадянства та імміграції оголосила про призупинку роботи програми для громадян України, які через широкомасштабну агресію Росії приїздять до цієї країни і залишаються там жити. Мова йде про програму Uniting for Ukraine, ю фор ю. Станом на березень двадцять третього року за цією програмою до Сполучених Штатів Америки приїхало понад сто вісімнадцять тисяч громадян України. Крім того, ще близько двадцяти п'яти тисяч українців потрапили до Сполучених Штатів Америки на початку широкомасштабного вторгнення з боку Мексики. Вони просто перейшли кордон з Мексики до Сполучених Штатів Америки і залишаються там і понині. За цією програмою, якщо у вас є спонсор, ви можете бути на території Сполучених Штатів Америки впродовж двох років. Тепер прийом документів призупинено, розглядають заявки ті, які є, а що буде далі, ніхто не знає. До прикладу, адміністрація Трампа відправила у відпустку близько шістдесяти високопоставлених чиновників Агентства США з міжнародного розвитку, програма ю ес ей ай ді, яку я щойно згадував. Це якраз сталося після того, як США повністю заморозили американську допомогу у всьому світі. А це десятки, а то й сотні мільярдів доларів. Що буде далі? Поки що невідомо, але, до прикладу, в Україні зараз активно в соціальних мережах обговорюють те, як же будуть почувати себе грантоїди. Виявляється, в Україні селена маса проєктів, які фінансувалися з Сполучених Штатів Америки. Але фінансувалися не лише грантоїди, як ми їх називаємо, а в тому числі проекти з допомоги у медичній галузі, в освітній галузі і дуже притомні і серйозні проекти. Ну, як мені переповідають знайомі, які, власне, на таких грантах сиділи, то кажуть, ну, навряд чи ми отримаємо фінансування в найближчому майбутньому, але от проект, який стосується там лікування, безкоштовних медичних препаратів, освіти, їх можуть відновити, нібито. Але рішення буде ухвалювати очільник Держдепу США Марко Рубіо. Нині ж на дев'яносто днів вся така допомога припинена, призупинена.
І очікувати швидкого рішення я, чесно кажучи, не став би. Тому, справді, ініціативи Трампа доволі жорсткі, жорстокі. Ну, до речі, я вам говорив про те, що навіть і припинена програма розмінування в Україні, на яку вже виділено не одну сотню мільярдів доларів, як мільйонів, перепрошую, не одну сотню мільйонів доларів. І як воно буде надалі, ну, будемо дивитися. Стосовно реакції Європи на заяви територіальні Трампа, що стосується Гренландії, Канади, Мексики, Панамського каналу. Ну, щодо, наприклад, Панамського каналу і Мексики, то Європу це менше хвилює, а от Гренландія хвилює дуже сильно, тому що вона є частиною королівства Данського. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен звернулася до європейських союзників про допомогу у боротьбі з вимогами президента США Дональда Трампа, проводила з ними навіть спеціальну вечірку. Вони вже виділили, я маю на увазі Данія, два мільярди доларів на оборону Арктичного острова. Звісно, це їм навряд чи допоможе, якщо Трамп захоче військовий спосіб його взяти під контроль. І також ухвалили дуже-дуже, як на мене, цікаву ініціативу. Ну, називається вона Don't Look Up. Не дивіться догори. У Європі вирішили не звертати уваги на слова Трампа і менше їх коментувати. Тобто вони вважають, якщо не коментувати, то, мовляв, нібито й проблеми немає. Нехай Трамп собі говорить, а ми не будемо звертати на це уваги. Хоча, звісно, друзі, вам скажу, що прем'єр-міністрка Данії суттєво стурбована, дуже стурбована тим, що говорить Трамп, і в Європі також розуміють і адекватно оцінюють такі заяви. Багато є коментарів з приводу того, що Трамп просто залякує Європу. Він говорить про територіальні претензії, але цього ніколи робити не буде. От що стосується і Панамського каналу, там навіть готують відповідну доповідь у Конгресі, якою будуть пояснювати, якою може бути стратегія Дональда Трампа, аби все-таки збільшити присутність, так, збільшити присутність американців саме у цьому транспортному коридорі, тому що китайці фактично його захопили. Формально ні, юридично ні. А по суті так, вони контролюють там багато процесів. Це справді є проблемою для сьогодні Сполучених Штатів Америки. Тому дійсно політику треба переглядати. Але та рішучість і наполегливість, з якою діє Трамп, ну не те, що їй можна позаздрити, але вона, як на мене, є доволі-доволі небезпечна. Втім, проблеми, які набралися у світі, загалом, що стосується міграційної політики, вони справді вимагають жорстких часом рішень. Але чи не перегне палицю Трамп? Знову ж таки, зараз сказати складно. Втім, я вбачаю, що наміри Трампа суттєво змінювати правила на законодавчому рівні більш ніж очевидні, і навіть окремі штати вже подумають вийти зі складу Сполучених Штатів Америки. Такі ініціативи оголошуються у США. Хоча в кінцевому результаті вони не матимуть успіху. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Північно-Атлантичний альянс та Європейський Союз, звертаю, НАТО і Європейський Союз. В НАТО входять Сполучені Штати Америки. Так він говорить, що І НАТО, і Є С мають збільшити оборонні витрати. Мова йде про ті самі п'ять відсотків, про які раніше говорив Трамп. Сполучені Штати Америки не витрачають п'ять відсотків В В П на свою оборонку, майже п'ять відсотків витрачає Польща, обіцяє п'ять відсотків витрачати Естонія, Латвія. Як до цього віднесуться інші країни, будемо бачити, але швидким процес цей точно не буде. Канцлер ж говорить також про необхідність витрачати більше на оборону в контексті загроз, які є в Балтійському та Північному морі. Стосуються вони тіньового флоту Російської Федерації, який там нібито потерпає, але нові танкери з'являються, все не так просто, як могло видаватися на перший погляд. Санкції Джозефа Байдена справді дуже класні, які він запровадив на завершення своєї каденції, але вони не зможуть повністю припинити існування тіньового флоту. Так от, загрози, про які говорить Шольц, пов'язані з загрозою зі сторони тіньового флоту Росії. Операція НАТО «Балтійський вартовий», так називається вона, покращить захист Балтійського моря і критично важливу інфраструктуру на морському дні, тому що кабелі перериваються все частіше і все частіше. Енергетичні, інтернет-кабелі, зв'язку і так далі, що суттєво зменшує здатність країн Північної Європи до опору з боку російської навали. Вона ще не очевидна, не конвенційна, але диверсійні атаки там вже є, про них говорять офіційно навіть посадові особи у Європі. Санкції, згадані мною, справді діють на Росію. До прикладу, Китай та Індія призупинили торговлю російською нафтою. Причиною стали саме ті обмеження, які США за часів Байдена ще ввели проти саме російської нафти, але за даними агентства Reuters, індійські нафтопереробні заводи шукають альтернативні джерела постачання з країн Близького Сходу, Африки та Сполучених Штатів Америки на березень-квітень місяць, тому що ціна доставки вантажів з Росії суттєво зросла, для них невигідно купувати, і ще не врахований фактор Саудівської Аравії. Саудити дуже обережно прокоментували заяву Дональда Трампа щодо необхідності зменшення цін на нафту. З такою вимогою він звернувся напередодні і каже, що ми будемо реагувати на ринок відповідним чином, впроваджувати додаткові заходи. І коментар був дуже розмитий. Про ціни вони нічого не сказали, вони фактично відшили Трампа, сказали: почекайте, так швидко воно не буде. Якщо ціна висока, ми її будемо тримати. Для чого нам збільшити видобуток, якщо ми маємо хороший профіт? Тому багато в чому саме наступна політика у нафтовій галузі в світі буде залежати від того, до чого домовляться Трамп і Саудівська Аравія. Трамп не зможе швидко розконсервувати свої нафтові сховища або резерви, я маю на увазі, або розпочати масовий видобуток нової нафти, додаткових об'ємів, але домовитися з саудитами він справді зможе. Принаймні є такий шанс. Відносини у нього непогані. Я вбачаю, що так. Саудити будуть вимагати якихось поступок, Трамп швидше за все буде домовлятися, але це на перспективу. Втім, уже перші такі гарні посили, гарні новини про обмеження продажу російської нафти є.
І тепер, друзі, про мобілізацію. Президент України Володимир Зеленський буквально напередодні в інтерв'ю італійському виданні сказав, що не можна сьогодні змінювати правила мобілізації, не можна займатися демобілізацією, бо якщо половина армії піде додому, то тоді для чого було воювати у двадцять другому році? Це його пряма цитата. Але з мобілізацією справді дуже великі проблеми, до прикладу, щодо отримання направлень на В Л К, обмежено придатними. Я вже вам коментував про те, як це відбувається в Україні. І от стосовно направлень електронних на В Л К, Кабінет міністрів вніс все-таки зміни до порядку проведення призову громадян, і тепер можна отримати в електронній формі направлення на військову лікарняну комісію, але самих комісій більше не стало. Вони як приймали п'ятдесят чоловік в день, так і приймають. А черги будуть шалені, тому що обмежено придатних близько одного мільйона, як сказала Верещук. Ну, втім, дійсно, часу було чимало, можна це було зробити і раніше. І також зафіксований кричущий випадок в Одеській області. Про це повідомляє обласне відділення поліції в Одеській області. Там був затриманий працівник Т Ц К. Він вигадав нову схему заробітку на повістках. Він продавав їх по одній тисячі доларів за штуку. Ці гроші він вимагав за оформлення повістки терміном на шість днів, з якої ви можете вільно переміщуватися всією Україною. Якщо ви хотіли б продовжити цей термін, наприклад, ще на шість днів, то ви мали б заплатити знову тисячу доларів. Ну а згодом, як кажуть, він підвищив ціну ще на дві тисячі гривень. Тепер для того, щоб оформити повістку на шість днів, звісно, липово, треба було заплатити йому одну тисячу доларів та ще дві тисячі гривень. Схем дуже багато, ще раз наголошую, це офіційне повідомлення поліції в Одеській області. Друзі, на цю хвилину всі новини, але сьогодні будуть обов'язково додаткові випуски на цьому каналі, тому залишайтеся тут, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео обов'язково друзям і знайомим. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!